Чемпіонат України з футболу, Прем'єр-ліга, 29-й тур. Надалі розглядаємо все наступний і наступний матч, друзі. І це вже буде почергово сьомий матч. Передостанній. Ще після цього відео буде один відеоролик з оглядом і прогнозом. Ну, а цей, як ви здогадались, присвячений матчу 18 травня, 29-й тур, Інгулець Петрове, Шахтар Донецьк. Вмощуйтесь зручніше, не забувайте підписатись, хто цього ще не зробив досі, на наш канал. І пам'ятайте, що ваші чудові лайки, вподобайки і змістовні коментарі під відео — це найважливіша підтримка, друзі. Дякую тисячу разів всім. Інгулець Шахтар зустрічались в першому колі в 14-му турі. 6-0 Шахтар виграв номінально в домашньому матчі. 6-0. Шахтар третій, як і досі, ми вже звикли до цього бронзового місця в турнірній таблиці Української прем'єр-ліги для гірників. Нагадаю, що перемога в Кубкові України дає право Шахтарю грати в кваліфікації Ліги Європи наступного сезону в Єврокубках від України. Інгулець 14-та сходинка. І якщо не покращиться ситуація, Інгулець ризикує навіть покинути напряму. Якщо погіршиться ситуація і ще на один щабель нижче опуститься Петрівський клуб, то Інгулець, на жаль, як потрапив, так і цього ж сезону і вилітить. І в наступному ми вже не побачимо в прем'єр-лізі Петрівський клуб. 23 очки дуже замало. Якщо піднажме ідучий слідом Лівий берег, який також має 23, і тим більше, якщо, друзі, піднажме Ворскла, то Інгулець опиниться на 15-му місці замість лівого берега. Я вважаю, про 16 місце вже й мови нема. Скоріш за все, Чорноморець залишить, я не знаю, мені здається, вперше залишить вищий дивізіон. Чи вже було таке? Я, чесно кажучи, не заглядав. Я розраховую на вашу допомогу. Ви завжди зможете підказати. Адже я не професіонал, я блогер, любитель, прогнозист, ну і так далі. Просто аматор. Я просто взяв на себе місію вести наш канал, і я його являюсь адміном, веду його і слідкую за порядком на каналі. Дякую, що ви зі мною приймаєте участь в житті нашого каналу, друзі. І скажу, що я нічого не очікую, крім чудового результату. І розраховуючи на те, що Шахтар вже навряд чи дожене Олександрію, і сам Шахтар вже не наздоженуть ні Карпати, ні Кривбас, ні Полісся. Тому Шахтар може просто грати розкуто. Шахтар – володар Кубка, один трофей в цьому сезоні у гірників є. Треба вже подбати про склад команди, про посилення, і як іде з користю провести міжсезоння і підготуватись до Єврокубків і вже до наступного сезону. Мені здається, що Шахтар просто буде грати для вболівальників, для нас з вами, для глядачів і для аналітиків. Інгулець буде грати для того, щоб намагатися врятувати прописку у прем'єр-лізі. І тому я впевнений, що Інгулець заб'є і, можливо, навіть буде спробувати не програти. А ось Шахтар, мені здається, друзі, навряд чи заб'є дуже багато. Ну, навіщо рвати жили, тим більше після такого дуже важкого фінального кубкового матчу в Житомирі проти Динамо Київ, я вважаю, що Шахтарю просто треба зробити висновки по сезону, який вже завершується, і який навряд чи вже щось зміниться особисто для Шахтаря. І тому Шахтар, ну, заб'є, ну, один м'яч, ну, два максимум, не більше. Тому я вирішив, мабуть, я ще за цей сезон це як 100% такого ще не брав. Індивідуальний тотал Шахтаря менше 2,5. Дивимось, коефіцієнт рівно двійка. Шахтар індивідуальний тотал менше 2,5. Рівно двійка коефіцієнт. А Інгулець, я думаю, все ж таки 100% заб'є. Можна навіть тут спробувати, що обидві заб'ють, але попереджаю, друзі, якщо не заб'є Шахтар взагалі, то нічого страшного для гірників не трапиться. Вони так і залишаться на третьому місці. А ось Інгулець, якщо не заб'є, він втратить, ну, як мінімум, 2 очки. Тому я навіть не здивуюсь, якщо Інгулець 1-0, 2-1 виграє. Тому що петрівцям конче необхідні здобуті очки, щоби врятувати прописку. Якщо вони мають намір, звісно. А зберегти прописку в прем'єр-лізі мріє кожен клуб середнього і нижчого рівня. Це я навіть і спорити не буду ні з ким. Ось тому мої такі думки, що ризиковано буде, звісно, брати обидві заб'ють, хоча цілком ймовірно, що тут може бути і 1-1, і 2-1, але якщо буде 1-0 на користь Інгульця, тоді тут буде прольот по параметру обидві заб'ють. А ось мій параметр, який я вибираю, і це буде єдиним моїм варіантом прогнозу. Індивідуальний тотал Шахтаря менше 2,5 рівно за двійку. Оце мій єдиний і остаточний прогноз на матч Інгулець-Шахтар 18 травня. Дякую за увагу. Не забувайте підписуватись, друзі, ставити лайки, вподобайки, писати змістовні коментарі. За це я завжди вам буду дякувати і Безмірно буду вдячний. Одним словом, за вашу активність, підтримку, перегляди і увагу до нашого каналу, за те, що ви зі мною вже багато років, не дивлячись ні на що. Слава Україні, слава ЗСУ! Скорішої нам перемоги над рашизмом, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Скріншоти по всім моїм прогнозам ви завжди знайдете в телеграм-каналі. Хто завітає в телеграм-канал, той буде першим знати про мої прогнози, тому що я спочатку публікую там, а потім вже тут на Ютубі свої прогнози. Хто підписаний на телеграм-канал MASTER CLASS, той першим знає про мої прогнози і той економить, заощаджує 5, 10, а іноді і більше хвилин свого особистого часу. Дякую за розуміння, дякую, що завітали. Ласкаво просимо. Посилання на телеграм-канал знаходиться в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео, там само, де й посилання на всі мої соціальні мережі. Приєднуйтесь. Дивлюсь прямі трансляції, друзі, я на сайті, який опублікований в описі під кожним з моїх відео. Користуйтесь. Це для вас. Дякую, що завітали. Дякую, що послухали і вислухали. До зустрічі! Всім, друзі, па-па!